Вітаю вас на Newsroom. Трамп домовився з Путіним. Що ж з цим робити? Більш детальніше поговоримо у цьому відео. США, яких світ знав і якими захоплювався з 1945 року, більше не існує. Безвідносно до розмови Трампа по телефону з Путіним і його наступних коментарів в Білому домі, більшість із цих речей насправді не стали аж такими сенсаційними. Всі знають, хто такий Дональд, всі пам'ятають його нездорову любов до світових диктаторів і заздрощі до їхніх можливостей, а також його очну зустріч із Путіним у Гельсінкі у 2018 році, де на прес-конференції Дональд, як ручний папуга, повторював його тези з максимально безпристрасним лицем. Що трохи здивувало зараз, це швидкість перевзування Трампа від більш-менш адекватних оцінок підходів до трешового Трамп-стайл. Що ж із цим усім робити? Не можна допустити заміщення формального процесу переговорів і мирного врегулювання телефонним правом. Дональд може скільки завгодно дзвонити Путіну, Лукашенку, Кім Чен Іну, Аятолам, Сі Цзіньпіню, кому завгодно, але офіційне обговорення і ухвалення рішень має відбуватися саме за столом переговорів. За столом переговорів, крім України, обов'язково повинна бути представлена і Європа, щонайменше Франція, Великобританія і новий канцлер Німеччини. Голос України повинен звучати в один голос з Європою. Це єдиний шанс не дати дуету Володимир Дональд реалізувати давню мрію Кремля – поділити світ разом з Європою, включно на двох. Сама ж Європа повинна змінити механізми ухвалення рішень на наднаціональному рівні. У цих нових реаліях гратися умовляння з кремлівськими холуями типу Орбана і Фіцо просто не буде часу. І коштуватиме це значно дорожче, аніж черговий заморожений проект чи транш. Наша безпека дорівнює нашій армії, плюс наша зброя, плюс ресурси, гроші, плюс технології Європи, плюс посильна участь європейських армій. Маємо домовитися з Європою про нові правила гри в цих нових реаліях. Зрозуміло, що європейські країни переймаються власною безпекою і не дуже охоче споряджатимуть свої військові контингенти в Україні. Однак у них є завжди вибір – допомогти нам на нашій території або приймати війну себе з усіма наслідками. Без підтримки США це просто питання часу і витрачених власних ресурсів. Ну і окремо треба вести діалог з Францією і Великобританією про нову ядерну стратегію стримування для Європи, без рахування ядерного потенціалу США. Тут можуть бути реальні шанси отримати колективний захист ядерної парасольки від наших європейських союзників. Нам з європейцями та іншими союзниками варто усвідомити і прийняти як факт, що США, який світ знав, якими світ захоплювався з 1945 року, більше, на жаль, не існує. Навіть якщо за 4 роки Дональда Трампа зметуть на чергових виборах, вже очевидно, що за цю його каденцію він спробує розвалити все, до чого зможе дотягнутися своїми загребущими руками, як в самих Штатах, так і за їхніми межами. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. За бажанням можете поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на наш канал, якщо ще не підписані. Також ви можете підтримати завжди нас гривнею. Посилання, як завжди, є в описі до кожного відео на каналі. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Newsroom.